Аншлаг, ейфорія, емоції, що надихнули кожного.
Родинна атмосфера сьогоднішнім настроєм, е, піснями, які нам подарували артисти, ми все-таки наблизили перемогу.
Тут підспівували всі, зал аплодував стоячи.
Дуже гарний концерт, дуже все сподобалося. Емоції лише як найкращі.
Цей концерт особливий. Розчулені і зворушені усі.
Мій рідний брат Олег в Бахмуті на нулі.
Боже, а як це? Та це не може бути такого. Олег! Боже.
Сестру не бачив два роки.
Ми всі плакали, і було ще дуже емоційно.
Так у Чернівцях дякували телеканалу Ukraine World News, що є генеральним партнером благодійного туру «Незламною країною Воля» Михайла Грицкана та Катерини Бужинської.
Слава Чернівцям! Слава Зе Се У!
Кожен концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської супроводжується благодійними аукціонами та зборами. Зокрема, на дрони для навчального центру аеророзвідки, потреби сорок шостої десантно-штурмової бригади Зе Ес У та десятої окремої гірсько-штурмової бригади Зе Ес У. Українці вже задонатили понад півмільйона гривень.
Ваша допомога дуже потрібна нашим хлопцям.
Телеканал Ukraine World News – генеральний партнер туру «Незламною країною Воля». А Радіо П'ятниця – інформаційний партнер туру. Співаючи разом, наближаємо Україну до перемоги!